В ефірі новини на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Цей тиждень на фронті був сповнений напружених подій. Ворог продовжує наближатись до кордонів Дніпропетровщини. Та попри це, українські захисники продовжують тримати оборону і давати відсіч окупантам. Тож, що відбувалося на лінії бойового зіткнення протягом останнього тижня, розповімо у цьому випуску. Станом на двадцять четверте березня прифронтова Новопавлівка продовжує потерпати від ворожих обстрілів. Летять каби, еф пі ві-дрони, а ще не встановлена зброя, яка перетворює на руїни оселі місцевих. Хати складаються, мов карткові будиночки.
Ворог пріоритетно атакує ті тилові райони, в бік яких він планує свій наступ. Тому, на жаль, дійсно Новопавлівка, Межова, вони будуть постійно страждати від ударів авіації противника. Якщо ми беремо Дніпропетровщину, Нікопольщину, Марганець, громади, які довкола, звичайно, що це такі хаотичні удари, вони не пов'язані зовсім ні з якими намаганнями противника, можливо, підготовити якусь десантну операцію там на правий берег Дніпра. Це просто е, такі хаотичні удари для того, щоб е, з таким терористичним е, впливом, методом здійснювати якийсь емоційний, емоціональний тиск на е, населення, яке проживає на цій е, території.
Воєнкор Богдан Пападін додає, прифронтовим громадам Дніпропетровщини потрібна система «Купол», яка вже є у Херсоні. Це комплекс Пе Пе О навколо міста, який дозволяє збивати вісімдесят відсотків дронів. Минулого тижня, за словами речника Херсонської О В А, завдяки куполу з двох тисяч Бе Пе Ел А, що намагались залетіти в місто, було знищено майже тисяча сімсот. двадцять п'ятого березня у Саудівській Аравії завершився другий раунд переговорів американської та української делегацій. Напередодні С Ш А говорили із росіянами. Міністр оборони Рустем Умєров ще під час першого раунду повідомляв, що Україна привезла пропозиції щодо безпеки енергетичних та інфраструктурних об'єктів. Почалась ширитися інформація про буцімто план переходу окупованої росіянами ЗАЕС під контроль Сполучених Штатів, що могло б вберегти Нікопольщину від систематичних російських обстрілів, припускає експерт консорціуму оборонної інформації Олексій Їжак.
На рік, на два я не виключаю, що якщо от відбувається таке припинення вогню, перемир'я, то так, стріляти будуть менше. Але Додаткових гарантій, що російський наступ через певний період, спроба захопити нові території не відновиться, тут жодної гарантії, тому що якщо почнеться новий наступ, станцію просто знову зупинять і американський персонал поїде собі додому. Я думаю, тут такого рівня гарантії.
ЗАЕС, ймовірно, потрібна Трампу у світлі ймовірного підписання угоди про рідкоземельні метали, додає Олексій Їжак. Адже їхній видобуток – процес специфічний і вимагає великої кількості електроенергії. На думку експерта, про мир в Україні говорити зарано, навіть на тлі активних переговорів США із Україною та Росією.
Я, в принципі, в те, що можуть бути обмежені певні удари, вірю. В те, що Росія намагатиметься проштовхнути ту частину колишніх зернових угод, зараз, власне, це, я не виключаю, обговорюється, де з неї знімається частина санкцій. Але те, що стосується ситуації на полі бою, там ситуація там дуже далеко від припинення вогню.
Із цим погоджуються і військовослужбовці. Кажуть, перемир'ям і не пахне. За даними Генштабу, за минулу добу на фронті сталося понад півтори сотні боєзіткнень. Росіяни завдали майже вісімдесят авіаударів, застосувавши сотню кабів та понад дві з половиною тисячі дронів «Камікадзе». На двадцять шосте березня окупанти хочуть просунутись до Дніпропетровщини в обхід Котлиного та Удачного, щоб охопити їх, а потім вийти на трасу Покровськ-Дніпро, повідомив командир дивізіону артилерійської розвідки окремої артбригади Нацгвардії Віталій Литвин.
На Покровському напрямку ворог зараз зосередився на обході агломерації цих населених пунктів. Він не хоче втрачати інтенсивність штурмових дій. Тобто він штурмує в напрямку Воздвиженки, щоб вийти на трасу Покровськ-Костянтинівка і напрямку Котлине-Удачне. Намагається рухатися в бік Дніпропетровської області з подальшим виходом на трасу Покровськ-Дніпро для того, щоб охопити ці населені пункти.
Удачне тримаємо міцно, виявляємо противника в східній частині та знищуємо. З обох сторін працюють ефпівішки. По Котлиному працюють наші бомбери. В районі Піщаного противник намагається лізти у бік Звірового з північного сходу. Зараз тут працює наша арта та дрони.
В оперативно-стратегічному угрупуванні військ «Хортиця» зазначають, ворог нині дійсно поновив спроби покращити тактичне положення коло Покровська. Якщо на початку березня окупанти там причаїлися, або після зимових наступів були знесилені, то зараз інтенсивність їхніх дій зросла, втім, все одно не до рівня лютневих.
І надвечір двадцять шостого березня ворог показав своє справжнє прагнення до миру, спрямувавши на Дніпро з десяток безпілотників, цинічно атакувавши житлові квартали у самісінькому центрі міста. Від атаки постраждали троє людей – сорокавосьмирічний чоловік і дві жінки сімдесяти п'яти та сімдесяти восьми років. Всім допомогу надали на місці. Відомо про понад десять пошкоджених багатоповерхівок. Біля одного з Ж К утворилася вирва від удару, в ній залишки ворожого залізяччя. У висотці вибито більшість вікон. Місцеві жителі відночі затуляли їх підручними матеріалами – плівкою та деревиною. Майже не лишилося вцілілих автівок на подвір'ї. двадцять сьомого березня тут кипіла робота. Комунальники прибирали скло та уламки.
Всю ніч працювали комунальники, прибирали сміття, допомагали людям. Знову ж, я хотів би, по-перше, подякувати і мешканцям Дніпра за їх стійкість. Хотів би подякувати рятувальникам, поліції, всім службам, комунальникам нашим. Всі працювали як годинник, як єдиний механізм. І за це вдячність та низький уклін. Зараз на всіх об'єктах працюють наші комісії. Ми збираємо заяви, ми, я думаю, вже по обіду порахуємо, скільки у нас є матеріальних збитків. Хочу сказати тільки єдине, що по наслідкам цей обстріл, ну, навіть найважкий, який був за ці три-три роки повномасштабної війни.
У результаті обстрілу центральної частини міста було понівечено й історичну будівлю – палац князя Потьомкіна, зведений ним для імператриці Катерини Другої. Будівля довгі роки залишалась символом імперської могутності. Тепер це палац культури студентів, який своїми заходами об'єднує всю молодь Дніпра. На місці працюють комунальні служби, працівники закладу, учасники творчих колективів та їх керівники також допомагають ліквідовувати наслідки ворожого удару. Міський голова Борис Філатов зазначив, що пошкоджений палац студентів є державною власністю та потребує консервації.
Я думаю, що наша зараз найбільша проблема – це палац студентів, тому що він не належить, на жаль, місту. Він і до цього обстрілу знаходився, скажімо так, в занедбаному стані, але це державна власність, це культурна спадщина. І е, фактично МОН нічого не робить і не робив для того, щоб е, його підтримувати в належному стані. Тому е, ми зараз будемо шукати якісь механізми, яким чином, скажімо так, законсервувати палац студентів, але без консультації і знову ж доброї волі зі сторони профільного міністерства нам це буде зробити дуже-дуже важко.
Ворог активізував спроби прориву на підступах до Дніпропетровської області, зокрема в районі Міжріччя, Солона та Вовчої. За повідомленням військовослужбовця на псевдомучной, противник намагається закріпитися в східній частині Новоолександрівки, використовуючи несприятливі погодні умови, зокрема туман, для прихованого просування. Військовий підкреслив, ситуація очікувана. Ворог намагається скористатися моментом для поступового закріплення, що в разі успіху може дозволити йому накопичити сили та продовжити наступальні дії. Ми говорили про хроніку наступу ворога на сході впродовж цього тижня. А на цьому в мене все. З вами була Анастасія Васько. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
У мене троє дітей, у мене були там вів.